Слава вам, мої джедаї думки. Ми стоїмо, як кажуть, завжди біля революційних подій. От-от вони мають трапитися, якщо перед тим не трапиться ядерна війна. Але в нас, як кажуть, завжди є ряд суб'єктивних проблем. Ну, от уявіте, що трапляється революція, в нас опять Майдан три, в Росії перший Майдан на Червоної площаді. Відповідно, на цю Червону площадь на сцену виходять певні люди. І хто, ким будуть ці люди? А тих, кого уже маси знають, кого знають організації. Тобто, коли там хтось говорить, що там Рудий та французький шпіон, ну цього французького шпіона добре знають маси, і було б для них добре, щоб е, Макрон його знов спецпоїздом, як Леніна свій час, відправив назад в Росію. А наскільки там мішок євро це міф чи не міф, ну, побачимо, поживемо. І, відповідно, коли там будуть показувати цих людей, наприклад, показують Константина Сьоміна, ну, готовий міністр інформації з журналістською освітою, з великою практикою, своїм вкладом в революцію пролетарську, да? Людина претендент. Комолова показують, міністр економіки, а можливо і президент через свої організаційні здібності, тому що він е, працює на кафедрі економістом, е, викладає, тому що у нього є організаційні, як кажуть, здібності, пов'язані з тим, що він організовував партію, що гуртки, що він свій канал не робить для, тільки для себе, а роздає своїм колегам, таким як Марина Бурик, там молоді люди роблять огляди відеоігр, і пішло-поїхало. Тобто вміє організовувати людей. А це вже плюс, ну, як кажуть, заявочка на керівника. Задонін там теж якийсь портфель отримає. Відповідно, по своїх знаннях і по своїй практиці. А виводити тебе будуть по тому, як тебе знає маси. І, відповідно, організації тебе будуть підтримувати. Якщо когось нового вивести, то лідер організації приходить і каже, ось це наша нова молода людина з таким-то практичним чи теоретичним доказом. І чим більше суспільство бурлить, чим більше суспільство кипить, схиляється до лівої ідеї, тим стає жорстча конкуренція між самими лівими лідерами. Чого? Тому що ситуацію в країні постійно моніторять. У нас дуже любов велика до націоналізму. Націонал-большевизм. Звідки воно все росте? Ну, якщо в Росії створити свою організацію, те, що зараз в Росії відбулося, вони досить міцні, досить крепкі, в них соціальні зв'язки один з одним. Як кажуть, в них все, все зроблено, все схвачено, у них гуртки є, медіаресурси є, невеличкі партії є, які вже практикуються, да?
Теоретичний базис леніністсько-марксистський стоїть високо, вони порівняно з нами, вони кулак. І медійні лічності в них є, медійні особистості, тих, яких я називав. Якщо у вас немає медійних особистостей, це вже трошки проблематично, що вашого обличчя не бачать. Тому що завтра в вашу партію може вийти нова людина, яка практично краще підготовлена, зайняти керівну посаду і сказати, що добрий день, і це весь час Р Ф У був я. Я був, я працював в Р Ф У, тому що, а ти докажи, що не ти. Для мас, ну от, ви там наскільки тисяч людей розкинулися, рекламували себе, мали кучу дотичних організацій, і, відповідно, якщо завтра якась людина зі мною зв'яжеться з Р Ф У і скаже, що от ми тут з Р Ф У прийшли, ми хочемо поговорити, я не знаю, я не, не зможу ідентифікувати, чи це є російський агент ФСБшний, чи це є РФУшник. От якщо тут Вернік, значить Вернік. І то треба перепровіряти, чи це особисто Вернік, чи хтось інший. І там теж люди, які, а я в Ц К, я не можу себе показувати, бо тут С Б У за нами слідкують, нас, нас переслідують. Хлопці точно так само маси, потім, а ти спитається, хто ти такий. А ти скажеш, я був в такій-то організації, про яку мало хто знає ту організацію, тільки тусовка. Ти ще доведи, що ти в ній був. А от щоб доводити, тебе почнуть питатися за твій теоретичний базис. Діамат, і, і ти так, я, я, як правило, в нас знання діамату, знання філософії досить низьке, як кажуть, тут спрос піде в дуже великий. І тут єдине, що буде тебе відлічати від, скажімо так, прямо е, тих людей, які будуть імітувати, що вони соціалісти. Ну, імітує людина, що вона соціаліст, бачить, що все пішло в тему, все врізалось, тому що суспільство перекрутилося в ту сторону. Якийсь олігарх дає гроші, каже, треба очолити цей соціалістичний рух. І щоб очолити цей соціалістичний рух, відповідно, людина бере статейки, які були раніше, які популярні, і тими статтями оперує. Оперує той, тим базисом, е, це називається опортунізм. Щоб один одного відлічати, будуть йти конкретні питання із е, фундаментальних знань. Мало того, на фоні фундаментальних знань будуть ще ті знатні срачі. Тому що за одними фундаментальними знаннями, як сказати, поглядами будуть маси йти, а за іншими не будуть. Тут досить важливо теж показувати якісь фундаментальні знання, які продаються. Що таке фундаментальні знання, якщо в нашому розумінні сільського господарства чи там чи виробництва тваринного? А це є план той, за яким буде рости ця, цей ген, ген, за якому все буде вирощуватися, порода. Порода, сорт, креслення якесь, Скажімо так, хочемо построїти завод, виробляти мотори, є креслення старі, мало енергоефективні, є нові креслення дуже енергоефективні, які там щось зі старого взяли. В принципі, взяли медь, напевно, теж використовують, да? Але набагато все складніше, е, як кажуть, зроблено, і коефіцієнт корисної дії набагато вищий, тому що використовуються якісь більш сучасніші ще матеріали, які здатні більше витримати, в яких менше електро, ну кажу, К К Д набагато краще, і відповідно вес легший того оборудовання і тому подібне. Так в будь-якій галузі, ну і так само в нашій галузі. Ета К К Д теоретичної основи буде грати важливу роль. Як, що ж таке К К Д теоретичної основи? Це ті зусилля, які ви повинні приміняти для того, щоб свій світогляд е, е, двигати в маси. Я кажу, щоб цей світогляд е, приживався до мас. Тому що от ми можемо сказати, сіли, випили сто грам, сказали, зранку я синій, ввечері я красний. Чи наоборот, зранку я красний, ввечері я синій. Да? Я вже не пам'ятаю цю пословицю. І вас підтримують. На другий день всі проснуться, похмілля і всі про вас забудуться. Тобто пословиці там, ну, вона недовго живе. Точно так само в всяких статейках невеликих там є ж люди, які міняють свої погляди. Да? Там анархісти, він поки молодий, він анархіст, а потім пішов працювати на якийсь завод, привезли його в чужий город, там йому почали робити всякі ці гопніки, колишні жим-жим. І він розуміє, що треба, щоб була якась власть, щоб ці гопніки, які з ним разом в гуртожитку на тому заводі живуть, прижимали. І починає тулитися до свого начальника, до свого прораба. Тому що, ну, оказується, що ну, битися, звісно, можна. Я кажу, ти дай йому морду, ну, якщо кожен день битися, то ти не будеш мати сили працювати, ходити на гульки і тому подібне. На що це робити? Лучше хай буде якийсь бугай, який там крикне, так ух, і все, сміриться. І анархізм зразу з голови вилітає, тобто через практику. <clears throat> Істину, як кажуть, істину житті. Точно так само всі інші ідеї, які будуть боротися спочатку словесно, а потім вони всі міряються на практику. І як людина починає на практиці підтримувати ту, іншу, ту чи іншу ідею. Коли там ми говоримо про націоналізм, у нас так гарно звучить, тому що воно всіх, як кажуть, утюгів. Зараз утюги ще інтернет не приймають, може і приймають. Тому що олігархія і держава на це закидує ресурс. Переводить добриво в цей ресурс, в націоналізм. І от воно красиво родить, воно легко родить, воно просто родить. Просто що то бур'ян, будемо чесними.
Він допомагає, цей бур'ян, експлуатувати народ, заставляти його воювати і тому подібне. Коли ви хочете взяти цей бур'ян як за свою культуру, ну, то ви на цьому ринку не є лідерами, ви не є монополістами. І починаєте її там, а ми модифікуємо. Ну, а такий продукт, він либо слабо, вже починається ця модифікація націонал-большевизм, він либо слабо розмножується, либо він нікому не потрібен на цьому всьому ринку. Тобто повинна бути така, як кажуть, оцей <laughs> світогляд філософський базисний, який е, він зрозумілий людям, він відповідає тим практичним задачам, які перед ними стоять. Ну, а що говорити до нас, у нас ціль одна, то приход до влади. І коли там показують хлопців, які бігають, оце зараз з Р Ф У хапнули сто чотирнадцяту статтю перешкоджання е, Збройним силам України, бо вони фільмували те, як крутять там людей, як відбувається бусифікація, що то типу того, да, я так зрозумів, е, наскільки з цього всього повідомлення йде. Р Ф У від них відхрещується, кажуть, не наші хлопці. Я казав, бо можуть написати, бо, а ти розберися, чи це Р Ф У, чи не Р Ф У. Хлопці, своїм веслом плавайте, ми вам потім поможемо. Е, тут не питання, чи вам поможуть, питання вашої цінності. Бо цінність, да, лояльність — це в першу чергу. Лояльність — це, от, без лояльності нічого не відбувається. Але вже далі, куди тебе пристосувати, це вже відповідає від того, які тебе є знання, вміння і тому подібне. Тому що якщо тебе якісь є знання, вищі освіти, теоретичний базис, знання самого діамата, відповідно, знання з діамата, це можна в любу галузь тебе кидати, тому що ти діамат знаєш, і ти можеш швидко орієнтуватися в тій чи іншій галузі. Якщо ти знаєш менеджмент, ти можеш управляти в любій галузі, теж так будемо, скажемо, говоримо. То знання грають дуже важливу роль. Тут хлопці вас питаються за знання і спитаються за практичну діяльність. А ми фільмували. Ну, і, ну, ну, ну от прийшла, прийшли до власті в Росії ета компанія, помогли РФУшникам прийти до якоїсь власті до нас, чи до, до опозиції. І на що видвигати? Ну, на депутатів, тому що нічого не вмієте, ті кнопки нажимати, да? Ну, помічників депутатів. А говорити про якісь серйозні речі, там, заняття міністерських е, посад, чи, чи, чи тих же депутатів, які будуть писати закони, дармоєди, коротше. Ви розумієте, що такими знаннями десь далеко не двинешся.
За, ну, там подякувати можна їм, да? Хтось їм подякує, російське Ф С Б, наприклад, що їм подякує. Ну, далі ви все, далі грошима, да? А далі ви, хлопці, ніде не двинетеся. Тобто такою херньою займатися не рекомендую. Даже з приходом іншої влади, колись тут з цією владою утримуєте строк, а з приходом іншої влади нічого не утримуєте. Тобто ризик є, а винагорода дулька з маком. Хіба їм зараз платили бабки, все. Ну, я думаю, що просто заагітірували, розказали, що вони роблять корисну справу, що от е, ми зараз будемо висвітлювати і таким чином наберемося впливу. Бо набираємося впливу, і кажу, наш ресурс, який ми переводимо в вплив, це тільки от власні сили. От я зараз власно зняв, подивиться це три людини, і на тих трьох людей, людей я буду мати якийсь мінімальний вплив. А, да. Так що нам ще дуже довго і нудно працювати. Займатися дурницями не треба. Треба думати, бачити себе в міністерстві і думати, як туди дійти, щоб реалізовувати свою, як кажуть, волю. А волю треба ще мати. Щоб мати, треба мати знання. Тому теорія, вже ми мали б з теорією покінчити. Розумієте, вже на цей період вже в нас такі мали би бути всі теоретично підковані, як в Росії. Ну, Росія нас випереджає на років десять. Чи може щось змінитися? Та дуже легко і просто. Щоб теоретичний базис освоїти, шість місяців треба. Активного освоєння. Активного освоєння. Тому що приходять хлопці в чатики. Я прочитав е, маніфест комуністичної партії і три принципи це, комунізму. Як ти стоїш, так дивишся, тебе очі квадратні. На що? Ну, маніфест. Костянтин Сомін разом з е, культурним центром Енгельс зробили на російській мові, правда, весь маніфест комуністичної партії виклали, типу, продиктували. Це зайняло сорок п'ять хвилин. Принципи там одна сторінка. Там одна сторінка, три принципи. Ви сидите, пишете якісь статті. Вони нікому не потрібні, ці хлопці, статті. Точно так само, як моє відео. Може, моє відео двом-трьом людям потрібні. Да? Ваші статті взагалі нікому не потрібні. Ви цього не хочете усвідомлювати. Вони вам в першу чергу потрібні. Базисні статті треба робити. Базисні, базисні статті. А щоб робити базисні статті, тобто фундаментальні, треба читати фундаментальні праці і опрацьовувати фундаментальні праці. Тому що за фундаменталістику вас спросять. Вас не спросять, хто для вас Пол Пот, може там спросять, хто для вас Путін, чи там як ви ставитесь до Макрона, чи типу, таке, знаєте. Але все це треба відповідати через призму фундаментальних знань, через, через як кажуть, саме низ розмисли, і треба ще й своє додати. Бо коли ти будеш просто диктувати те, що ти там вивчиш, скажеш, о, заучка.
Скажуть. А якщо заучка, як буде управляти? Тобто питань, вопросів до кожного буде ставитись дуже багато. Якби сьогодні відбулася революція, да, це набагато простіше, кого знають, того поставлять. Або тому, що немає достатньої кількості на те, щоб ставити людей на посади. Ну, у нас сьогодні не відбудеться, ми розуміємо, що ще у нас впереді мірова війна, довга затяжна кризис, спочатку кризис, а потім світова війна, яка переросте вже такий затяжний серйозний кризис. І, відповідно, цей кризис призведе до того, що в ліву сторону покотиться дуже багато розумних людей, почне вивчати фундамент, базу, а ви останетесь на задньому місці, на задворках. Замість того, щоб для цих людей протоптувати дорогу, щоб відкидувати все непотрібно, от бачили, як ця мережа DeepSeek, да, в чат джі пі ті навчилася. І оказалось, що це набагато швидше і набагато дешевше. Тобто російський досвід соціалістичний не треба відкидати. Ми побачили їхні помилки. Ти можеш розказати багато людям про Югославію, розвінчувати міфи про Радянський Союз. Але якщо люди не сприймають базисних речей, а живуть далі в дрібноміщанському базисному представленні собі життя, то вони і далі вважають, що ну, просто їм айфончика не вистачає, да? Їм зарплати не вистачає, я це не один раз говорив. Їх начальник на роботі ущемляє і розказує, яке ти дебілко. Треба перестати бути дебілком, читати фундаментальні праці.